Дві нові роботи авторства Олександра Корбана з'явились у Запоріжжі. Уродженець Донеччини наразі живе та працює у Києві. До нашого міста приїздить не вперше. Чимало його робіт вже прикрашають вулиці Запоріжжя. Каже, ідея стінопису «Чекай мене», що на фасаді будівлі хабу «Ветеран Про», виникла давно.
Це дуже складна ідея, тому що ну, вона виникла в двадцять другому році ще. А виникла вона із того, що в нас в нашу країну прийшла неймовірна бі-, біда. Вона була і до цього, але, мож-, можливо, не така масштабна, як зараз. І... Але в двадцять другому році, коли все це, це все почалось, і це навіть не ідея, а просто якесь, ну, наш, наше життя, яке зараз, е, стосується кожного, на жаль.
Мурал «Чекай мене» про тих, хто боронить нашу країну від ворога, та тих, хто чекає своїх рідних з фронту. На стіні будівлі зображені обійми жінки та військового. Через цю пару автор символічно передає почуття усіх, хто чекає та кого чекають.
До нас підходило багато людей, і багато військових, і, і жінок. Ми тут багато спілкувалися з людьми, з-, особливо ввечері, коли закінчували роботу, і до, до нас приходили, і вони казали, що для них це важливо, але ну, це, і мені здається, це найголовніша така подяка.
Створювати стінописи киянину допомагали друзі-художники із Запоріжжя Олексій Хело та Денис Ліптон.
У Дніпровському районі на одній з вулиць ожив новий мурал. Це портрети людей, які зустрічають перехожих. Серед них відомий актор Макс Березнер та волонтерка Ольга Донік. Мурал створили троє художників, перетворивши звичайний паркан на об'єкт мистецтва.
Аби створити цей мурал, знадобилися місяці. Роботу над ним почали ще у квітні. Цей стінопис, як і на фасаді хабу «Ветеран Про», створили на замовлення міського департаменту культури та туризму. Замовники впевнені, подібні арт-об'єкти не тільки прикрашають місто, але й покращують психоемоційний стан запоріжців, дарують відчуття затишку.
Так, вже бачила, мені подобається цей мурал.
Мені дуже подобається, ця робота дуже гарна і дуже вишукана.
Кольори і, напевне, оптимізм зображень. Хочеться посміхатися, навіть коли день не занадто гарний.
Стінописи, подібні цьому, вимагають від автора великої майстерності, каже художник Хеллоу.
Олександр, він виконує зображення дуже часто, можна там поспостерігати в його творчості, дуже часто прям реалістичні і чіткі зображення. Тобто по, в його манері можна прям портретні сходства знаходити, тобто це фактично, ну, таке, ну, може, фотореалізм, я би так сказав.
До речі, художник Хеллоу – один з десяти персонажів, які зображені на цьому муралі, каже, це честь для нього.
Задум доволі простий, доволі важливий для сьогодення. Да? Тут ми бачимо спектр емоцій, а знову ж таки, і спілкування з самим Олександром, це фактично цитата. Ми, нам в дитинстві багато не треба було, щоб там чомусь порадіти, навіть елементарно бульбашки і там Кульбабки, да, це вже викликало емоції. Тобто це от і є живе, живі емоції, живе місто.
Просто живи, просто радій кожній дрібниці. Це головна думка цієї роботи, каже Олександр Корбан. Вулиця Гребельна – це фактично в'їзд у місто з правого берега. Тож новим муралом Запоріжжя зустрічає гостей та одразу налаштовує на позитивні емоції, переконані художники. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал М Т М.